Добрий день, діти! Давайте разом з вами пригадаємо, які тварини мешкають в лісі. Ведмідь, лисиця, вовк, заяць, білка та багато інших. Як назвати тварин одним словом? Так, вірно, це дикі тварини. Чому їх називають дикими? Тому що вони живуть у лісі, самостійно добувають їжу, самостійно про себе піклуються. Діти, ми з вами сьогодні будемо описувати тварин за допомогою ось такої таблиці. Спочатку ми будемо їх називати, потім говорити, де живе тварина, яка вона за розміром, велика чи маленька, якого кольору хутра, потім яка довжина хвоста, який розмір вух, великі чи маленькі, чим харчуються. Як називається тваринка? Зайчик. Де живе зайчик? В лісі. Який зайчик за розміром, великий чи маленький? Вірно, маленький. Якого кольору хутра у зайчика? Так, сіре влітку, біле взимку. Який хвостик? Великий чи маленький? Хвостик маленький, короткий. Які вушка? Великі чи маленькі? Так, в зайчика вушка великі. Чим харчується зайчик? Зайчик харчується гілочками та корою дерев. Наступна тваринка. Хто це? Ведмідь. Де живе ведмідь? У лісі. Який він за розміром? Так, ведмідь великий. Колір хутра який? У ведмідя коричневе хутро. Хвостик який? Довгий чи короткий? Так, у ведмідя короткий хвостик. Який розмір вух? Так, вірно, вушка маленькі. Чим харчується ведмідь? Медом та ягодами. А тепер ви, діти, самостійно опишіть цю тваринку. Молодці, діти! А зараз ми з вами пограємо в гру, яка називається «Дикі та свійські тварини». Погляньте на картину і назвіть диких тварин.
Лось, білка, вовк, ведмідь, лисиця, заєць. Молодці, діти! А скажіть, будь ласка, а чому вони дикі? Вірно, тому що вони живуть в лісі. Погляньте на цю картину і назвіть свійських тварин. Кіт, собака, віслюк, коза. Молодці, діти! Діти, уважно послухайте загадки та відгадайте їх. Хвіст трубою, спритні ніжки, гострі вушка, наче ріжки, кожушинка хутряна, у дуплі живе вона. Так, це білка. Хвіст куценький, довгі вуха, має в шафі два кожуха. Влітку одягає сірий, а взимку теплий білий. Хто це? Заяць. В ліс ми з друзями пішли, диво дивно там знайшли. Як клубочок ця тваринка, вся в колючках в неї спінка. Хай собі затямить всяк, зветься дивний звір їжак. Зараз ми з вами пограємо в одну гру. Четвертий зайвий. Погляньте на картинки і назвіть, яка тварина зайва. Заєць, їжак, гусь, білка. Хто зайвий? Так, гусь. Кіт, вовк, лисиця, кабан. Хто зайвий? Кіт. А чому? Тому що кіт – це свійська тварина, а всі інші тварини дикі. Ведмідь, їжак, заяць, куриця. Хто зайвий? Куриця, тому що це свійський птах, а всі інші дикі тварини. Молодці! А зараз давайте, діти, пригадаємо, як називають дитинчат диких тварин. Заяць, а це зайченята, білка, а це більченята, вовк, а це вовченята, лисиця, а це лисенята, ведмідь, а це ведмежата. Молодці, дітки! Дякую за увагу. До побачення!